Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде про найкращі книги, які я прочитала за літо двадцять четвертого року. А так, зараз трохи статистики буду підглядати. За літо двадцять четвертого року, за три місяці я прочитала сорок шість книжок. Не тільки прочитала і прослухала, ну, але я рахую все разом. Із них було дванадцять книжок українських авторів. Я вирішила, що хочу читати більше української літератури як сучасної, так і класичної, тому, в принципі, непоганий результат. І також із цих сорока шести книжок було дванадцять аудіо, тобто це десь двадцять п'ять відсотків. А також із цих сорока шести книжок було одинадцять книжок нон-фікшн. Якраз я <laughs> багато вирішила прочитати, дочитати книжки видавництва «Лабораторія». Із них було три автобіографії і три комікса. А отже, зараз швиденько розповім про... Я обрала п'ятнадцять найкращих книжок. Про них швиденько розповім. Я буду дуже коротко намагатися про них розповідати. Більш докладніше я про ці всі книжки розповідала в прочитаному за місяць, за червень, за липень, за серпень. Також ці відео потім додам. Так що, якщо захочете послухати про книжку докладніше, можете подивитися мої інші відео. А отже, книжка, яка стане, напевно, найкращою книжкою, яку я прочитала за це літо, це книжка «Автобіографія Брайана Джонсона. Життя Брайана. Мемуари соліста ей сі ді сі». А мені сподобалося, як ця книжка написана, вона дуже щира, вона цікава, в деяких моментах вона виглядає як така класна, дуже написана художня книжка. Дуже цікава історія життя Брайана до того, як він став солістом ей сі ді сі. Його робота в групі займає десь десять відсотків цій книжці. В принципі, тут більше про події до того, як він став другим солістом гурту ей сі ді сі. У нього справді було цікаве, насичене життя, він багато працював, він із робітничого класу, він працював на заводі, йому довелося багато працювати, щоб назбирати, наприклад, гроші на мікрофон. Він співав в інших гуртах і нарешті його запросили стати вокалістом гурту ей сі ді сі. Дуже класна книжка, багато прикладів <laughs> різних пісень. До цієї книжки я не була фанаткою гурту ей сі ді сі. Зараз у мене ці пісні в Ютубі <laughs> стоять на повторі, я їх слухаю. Можу цю книжку рекомендувати, якщо, навіть якщо ви не любите автобіографії, навіть якщо ви не любите рок-музику, але навіть як ця написана книжка, вона заслуговує на те, щоб її прочитали. Я не буду робити рейтинг від найкращої до найгіршої найкращих книжок за літо, але ця книжка також мені дуже сподобалася. Книжка «Вілла у Сан-Фурсиско» Ярослава Литвин. Це така добра, тепла, мила книжка, вона викликає дуже позитивні емоції. Вона написана живою мовою, Мені подобалися і фразочки якісь, мені хотілося прям виділяти там на кожній майже сторінці якісь такі були смішні штуки, було смішно ця книжка написана. Це книжка про те, як жінка вирішує купити будиночок в селі, зробити із нього таку віллу, дуже шикарну, але, звісно ж, у неї не все виходить так гладко. Тут також про її родичів, про її сусідів, про дружбу, про родинні зв'язки. Дуже класна, тепла книжка. Прям можу також її всім рекомендувати. Також, думаю, стане однією з найкращих прочитаними в цьому році. Ще одна дуже класна книжка українського автора – це «Колонія» Макса Кідрука. Ну, не скажу, що це тільки якби прочитано за літо. Я її слухала, цю книжку в аудіоформаті, я її слухала, здається, півтора місяці, сорок годин начитки цієї книжки. Ну, вона і в паперовому вигляді дев'ятсот сторінок має. Я вже багато розповідала про цю книжку. Мені сподобалося, як вона написана, як прописані персонажі. Тут, незважаючи на те, що багато персонажів, але я всім співчувала, всіх бачила. Також був, були тут дуже цікаві такі технічні моменти, і, в принципі, було написано достатньо зрозуміло. Мені слухати цю книжку було не занудно, все було зрозуміло, було цікаво, чим, що, що ж там було, буде далі розгортатися. Кожен розділ завершувався на, на такому міні-кліфхенгері. Це перша частина із серії. Макс Кідрук обіцяє через декілька років видати ще наступну книжку із цієї серії. А також можу цю книжку радити. Мені здається, на сьогодення це одна з найкращих книжок українських авторів, яку, які я читала, і вона справді добре написана, і я від неї отримала багато задоволення. А в цьому моєму списку найкращого прочитаного за літа будуть не тільки ті книги, які у мене викликали прям позитивні емоції, які мені було приємно читати, а деякі книги будуть, які у мене прям просто викликали якісь дуже різні емоції, які мене дуже вразили, чи які у мене там залишили якісь запитання, але такі якісь книги, про які я все ще продовжую, продовжую думати навіть після прочитання. Одна з таких книжок – книжка Ребекки Кван «Вавілон». Дуже у мене різні відчуття щодо цієї книжки. В цій книжці мені сподобалася тема про переклад. Ну, так як я англійський філолог, ця тема була мені близька. Дуже були цікаві приклади з різних мов про те, що не можна повністю на сто відсотків передати зміст якоїсь фрази, якщо її перекладати на іншу мову. І саме ця штука була мені цікава, я цікавилась, ну і зараз <laughs> цікавлюсь темою семантики, етимології слів.
Це мені було цікаво. Саме фантастична, ну, якби сюжетна складова цієї книжки мені не прям щоб була дуже захопливою. І от після прочитання книжок Ребекки Кван у мене залишається такий якийсь не дуже приємний післясмак, немов якусь думку хочуть мені в голову всунути, і ця думка, ну, знаєте, така дуже двояка, а саме, знаєте, от якесь таке посил цієї книги про поганий капіталізм, про те, що Велика Британія, вона така погана, а китайці такі бідні, нещасні. Це мене, мені було не дуже прям, <laughs> якби якось мене зачіпало, але я іноді продовжую думати про цю книжку, продовжую думати про всі ці слова, про якийсь такий сюжет, ну тому також якби хочу просто цю книжку відзначити. А ще одна книжка, яка мені сподобалася, це книжка нонфікшн «Дофамінове покоління» Анни Лемпке. А у мене, до речі, в цьому списку найкращих книжок декілька книжок є якраз нонфікшн, які мене вразили, про які я потім хотіла всім розповідати, там, типу, ой, ви знаєте, що, що <laughs> в цій книжці було написано. Ця книжка про дофамін, про те, як ми відчуваємо задоволення від різних речей. Також ця книжка про залежності, про різні залежності від солодкого, від алкоголю, наркотиків, ігроманія, а про те, як відбувається цей процес отримання задоволення. Також тут про те, що там навіть якщо ми намагаємося ще більше і більше отримувати задоволення, це відчуття задоволення може притуплятися, і саме тут в книжці написано саме, чому це відбувається. Дуже був цікавий приклад про те, що у самої авторки була така типу залежність від читання романтичних книжок, і про те, що вона там після прочитання першої книжки «Сутінки» вона отримала дуже багато задоволення, і потім намагалася це відчуття відновити, коли вона читала інші книжки, але вона вже не могла отримати це відчуття задоволення. І якраз коли я от влітку читала книжки, я зрозуміла, що а, в деякі моменти я не можу отримувати задоволення від читання книжок, а, так як я колись отримувала таке задоволення, коли у мене було менше книжок, коли у мене там, не знаю, була одна частина Гаррі Поттера, друга, яку я прочитувала, просто е, прочитала, потім знову почала читати. І от я зараз намагаюся немов віднайти от це відчуття задоволення, яке у мене було від е, прочитання Гаррі Поттера. Е, і дуже мало зараз книжок мені можуть дати таке відчуття. Не знаю, чи тому, що я зараз доросліша, чи тому, що я зараз читаю більше книжок, і, можливо, треба просто читати менше книжок, щоб якби віднайти оце відчуття задоволення. Я навіть хотіла записувати окреме відео на цю тему, ну, таке, знаєте, дуже цікава <laughs> тема, про яку можна пороздумувати, але от цю книжку можу радити. Також тут про те, що можна отримувати задоволення від якихось болючих моментів.
Від, якщо щось з вами трапляється лихе, погане, ви навіть після цього також можете отримувати задоволення. Дуже цікава книга, можу її всім радити, особливо якщо ви цікавитеся психологією, якщо ви цікавитеся темою залежностей, як позбавитися залежностей. Дуже класна книга. І якраз хочу розповісти про ті книги, які мені дають <laughs> задоволення, майже якщо порівнювати з Гаррі Поттером. От книжки Рут Веа – це, знаєте, такі книжки, які мене захоплюють своєю атмосферою. Тобто, так, це трилери, в дечому детективи, але не так мене захоплює сюжет, як те, як змальовує в кожній своїй книжці якусь таку особливу атмосферу цього місця авторка. Наприклад, в цій книжці, <laughs> я цю книжку, до речі, читала на початку літа, але вона про зимове таке селище в Швейцарії, про лижний курорт, там відбувається якесь вбивство, потім там зникають люди. Ну, знаєте, сюжет, оцей камерний трилер, там, де поступово зникають люди, ну, це не новий сюжет, але те, як ця книжка написана, які емоції вона дає, оце, знаєте, якесь таке відчуття комфорту, навіть якщо в книжці щось погане відбувається, але все одно в цих книжках я відчуваю себе комфортно. Тут такий <laughs> гарний розмальований зріз. До речі, я знімала окреме відео про всі книги Рут Веа, які я прочитала. Можете також це відео подивитися. Але я думаю, зараз ця книжка десь на другому місці із всіх книжок Рут Веа, які я читала. А наступна книжка, яка також мені дуже сподобалася, книжка «Ластівки» Христини Сащук. Ми цю книжку брали на наш онлайн-книжковий клуб, також цю книжку обговорювали з самою авторкою. А я також навчалася на тих письменницьких курсах, на яких вчилася <laughs> ця авторка. А це нове молоде видавництво «Орландо». А книжка написана в стилі автофікшн, тобто тут є автобіографічні деталі, і трохи анотація не розповідає про всю цю книжку, тобто приємно здивована цією книжкою. А тут, знаєте, ну, якби ця книжка з декількох частин складається. А перша частина, немов таке, а, такий типу любовний роман, ну, можна так сказати, на, на, я так розумію, на реальних подіях він заснований, про те, як а, головна героїня, вона а, працює на офісній роботі, і вона закохується в свого боса. Бос цей, він в процесі розлучення, у нього є дитина, а, і потім далі як розвиваються ці відносини. І знаєте, книжка дуже мила, вона така приємна, дуже, я так співчувала головній героїні, вона така класна. А потім, якби друга частина, це вже після того, як вони оженилися. Там навіть є події після повномасштабного вторгнення, про те, як вони... Там був навіть такий момент, що вони купили квартиру біля Харкова, потім Почалися події повномасштабного вторгнення. Знаєте, книжка і поспівчувати, і посміятися, і були класні, приємні моменти, були болючі моменти. Але, ну, мені сподобалося, як і книжка написана, сподобалися події, які відбувалися в цій книжці. Дуже класна книжка, можу також її всім рекомендувати. Наступна книжка комікс, я його брала прочитати. Це книжка «Розквітає найчервоніша з троянд». Це книжка про кохання, про те, яким воно було там сто чи двісті років тому, про те, яким воно є зараз. Дуже цікаві приклади приводилися з цієї книжки, наприклад, про те, як Ді Капріо зараз зустрічається там з двадцятирічними моделями і каже, що вони його якось так не дуже захоплюють. А також про те, що ми зараз якось так почали відноситися до кохання дуже так зі споживацькою точкою зору, тобто хочемо там, не знаю, відкрити Тіндер, обрати якогось партнера по якимось параметрам, дуже логічно, але, але в цій книжці про те, що кохання не дуже дружить з логікою, про те, що кохання – це щось, що відбувається просто, ну, якось так без логіки, і також про те, що над стосунками в парі, над стосунками з коханою людиною треба працювати, треба вкладатися в ці стосунки, а не просто думати, що от просто якось так воно станеться. Цікава дуже книга. Мене, ну, мені були деякі моменти, з якими я трохи була не згодна, деякі моменти трохи мене вразили, але також цю книжку можу рекомендувати. А ще одна книжка нон-фікшн, видавництво «Лабораторія», книжка «Моє», що кому належить і як це на нас впливає. А це саме та книжка, яку, про яку я потім там <laughs> і, і мамі розповідала, і чоловіку, така: ой, ви уявляєте, що, що відбувається. А доволі цікава книжка. Я навіть про цю книжку робила огляд окремий, здається, там на п'ятнадцять хвилин прямо розповідала, тому що вона дійсно мене дуже зачепила. А ця книжка про право власності, про те, яким воно буває. А тут більше приводяться приклади саме американської правової системи, але дуже цікаві приклади і там про право власності на землю, про право власності, там авторське право, а навіть на право власності на свої органи, чи там на свої, не знаю, там яйцеклітини, про сурогатне материнство. Було дуже багато цікавих прикладів про, про те, що вважається володінням, як це право власності може змінюватися там в залежності від законів, в залежності від часу, від місця. Дуже цікава, класна книга. Прямо у мене було дуже багато в ній закладинок. <laughs> Також можу цю книжку рекомендувати. І ще одна книжка нон-фікшн Христина Шалак «Нікого немає в лісі. Історія про людей, будівлі і психіатрію». А це книжка, вона складається з декількох частин. Перша частина про історію психіатрії, про, також про психіатричні будівлі, які там вони були там сто-двісті років тому, які зараз.
Авторка цієї книжки, вона психіатриня, вона розповідає про свій шлях, про те, як вона навчалася в медицинському університеті, інституті, про те, як вона обрала спеціальність психіатрію, про те, що навіть її відговорювали від цього. Вона розповідає про свою роботу в психіатричних лікарнях, про те, як це може бути складно, а також про те, що психіатричні діагнози, лікарні, хворі, вони в нашому українському суспільстві стигматизовані, про те, про те, що з цим треба якось щось робити, якось боротися з цим. А, знаєте, ця книжка позбавляє якихось романтичних уявлень, ілюзій про роботу психіатрів, про психіатричні лікарні, тому що я зрозуміла, що у мене були якісь такі романтичні уявлення, можливо, через якісь книжки, чи, можливо, через якісь фільми типу Джокера. Але тут про те, що особливо в Україні, в Україні психіатричні лікарні – це дуже таке сумне, занедбане місце, в якому мало фінансів вкладають і ну, дуже все якось так погано з психіатричними лікарнями у нас. Але книжка цікава, вона чіпляє. В дечому були сумні болючі моменти, але я вважаю, що це дуже така сильна книжка, яку також варто читати. Так, думала, чи вносити цю книжку в список найкращого, чи не вносити, але все ж таки вирішила, що треба. Книжка Володимира Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». А це книжка така українська <laughs> література, класична, двадцятого століття. Вона доволі легко читалася, тому що деякі книжки, знаєте, такі класичні буває складнувато читати. А ця книжка написана достатньо легкою мовою. Мені сподобалося, як вона написана. Тут були і цікаві художні прийоми, а тут доволі цікавий, неоднозначний головний герой, який робить дуже різні вчинки, де, в дечому вони добрі, в дечому вони, так, знаєте, погані. А тут про, знаєте, такий психологізм цього чоловіка, про його відносини з жінками, з друзями. А іноді він любить провокувати людей, казати їм зробити якісь такі не дуже добрі вчинки. Також ця книжка про відносини в сім'ї, про дуже такі, якби для того часу відверті теми, типу абортів чи батьківства, чи там, не знаю, викрадення людей. Знаєте, в дечому ця книжка може здатися така, от як програми сучасні на С Т Б, там, де, не знаю, викрали дитину чи щось там сталося. Але як для початку двадцятого століття ця книжка дуже відверта, вона зачіпляє дійсно а, такі теми. Ну і вона теж достатньо виглядає сучасно. Ми також цю книжку брали на онлайн-книжковий клуб, було про неї багато про що <laughs> поспілкуватися.
Думаю, можна цю книжку навіть перечитувати, знаходити якісь інші цікаві теми для роздумів, тому також можу цю книжку рекомендувати. А наступна книжка – це якраз та тема, яка мені не дуже подобається, знаєте, такий типу хорор чи а, трилер з елементами хорору, але від цієї книги я не могла відірватися, вона мені а, дуже <laughs> якби сподобалася. Книжка «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Знаєте, це книжка, ну, в принципі, вона не про вампірів як такових, хоча тут якби є вампір, є а, книжковий клуб, жінки з книжкового клубу, з яким вони якби, типу, намагають, намагаються якось боротися. А дії, події книжки відбуваються в дев'яностих роках двадцятого століття, тому, ну, в принципі, доволі сучасно, але от якийсь такий стан жінок мені здався більше такий схожий був на післявоєнний стан після Другої світової війни, коли, знаєте, були такі жінки, які займалися тільки домашнім господарством, чоловіки у них працювали, а жінки так якісь там книжкові клуби робили, там, не знаю, ходили один до одної в гості, тільки там готували, якось так прибирали вдома. А, мені здається, ця книжка більше про байдужість суспільства, про те, що деякі проблеми в суспільстві можуть замовчувати, ну просто тому, що якось так не прийнято. Дуже цікава книжка. От були навіть ці елементи хорору, вони, ну, мені так не дуже приємно це було читати, але от о, загальна картина була достатньо цікавою. Також тут були, знаєте, такі елементи чорного гумору, а, іронії якоїсь, і мені це сподобалося, тому от книжка мене зачепила, іноді я <laughs> продовжую про неї думати. І от мені здається, якщо ви фанати, наприклад, Стівена Кінга, також плюс-мінус, мені здається, ця книжка десь, ну, схожа. А і ще одна книжка також, яка мене зачепила, яка також чимось нагадує книжки Стівена Кінга, книжка «Дивна Саллі Даймонд». А, також вона така з елементами трилеру. Я думала, що ця тема мені не дуже цікава, але також вона чіпляє, прям ця книжка мене не відпускала, іноді також я продовжую про неї думати. Ця книжка про таку жінку з особливостями, з якимись такими, їй сорок два роки, вона не працює, вона не вчилася в коледжі, їй складно спілкуватися з людьми, якось комунікувати, розуміти її, їх емоції. Здавалось би, що по всім параметрам вона нагадує людину з аутизмом чи з нейровідмінностями. Але якби нам потім кажуть, що у неї немає аутизму, що просто щось таке в її минулому сталося, що вона стала така. І початок книжки також <laughs> захоплює, тому що ця жінка після того, як її батько помер, вона його тіло спалює біля свого будинку. Їй здається, що це нормальним.
А вона потім не розуміє, чому там до неї приходить поліція, журналісти. А, дуже цікава книжка, якась така, знаєте, неоднозначна про природу зла, про те, ну, не знаю, от про зло, про те, чому, чому воно з'являється, чи воно просто так якось з'являється. А, книжка, от, яка мене <laughs> достатньо довгий час не відпускала, хоча це не моя тема, але була цікава, і потім я навіть хотіла десь знайти книжковий клуб, щоб поспілкуватися про цю книжку, тому що мені просто хотілося поділитися емоціями від неї. А так, ну і на завершення у мене дві книжки такі <laughs> більш приємні. А знаєте, ця книжка мені просто подобається своїм оформленням, навіть а книжка «Романтична комедія» Кертіс Сітенфельд. А вона складається, ну, можна сказати, з декількох частин. Мені, мене саме більше зачепила перша частина. А тут головна героїня працює в вечірньому шоу, а, таке скетч-шоу комедійне. Вона пише, як це, сценарії до скетчів комедійних. А, і, в принципі, мене якраз більше захопила перша частина, там, де розповідається про те, як це шоу робиться, як пишуться жарти. А друга, третя частина цієї книжки, там, вже, там де вже якби відбувається розвиток стосунків між двома головними героями, між цією головною героїнею і її любовним інтересом. А ця частина книжки мені здалася такою більш рівною, без якихось драматичних моментів. Ну, знаєте, це таке доволі приємне, комфортне читання на відпочинок. Я його якраз читала <laughs> на відпочинку біля басейну, тому у мене з цією книжкою тільки такі якісь приємні емоції. А, ну і останок ще одна книжка <laughs> Емілі Генрі, яку я прочитала, книжка «Книголюби». А, в принципі, всі книжки Емілі Генрі мені подобаються. Ця книжка може здаватися, що вона виглядає як ромком, але Емілі Генрі, вона обігрує якісь такі тропи, якісь кліше з ромкомів, вона трохи над ними, як це, <laughs> знущається, кепкує, щось робить своє. А ця книжка про героїв, які працюють в сфері книговидання, тому це вже плюс до цієї книжки. А тут головна героїня, вона працює літературною агенткою в Нью-Йорку, і зі своєю сестрою вона їде на відпочинок таке в маленьке містечко, і там вона зустрічає чоловіка, з яким у неї склалася такі дуже неприємна склалася розмова по роботі, і потім щось далі <laughs> в їх стосунках відбувається. Мені ця книжка подобається, тому що, ну, саме тут, знаєте, не таке щось таке дуже ванільне, рожеве, не про якісь такі банальні кліше, там, де, знаєте, жінка потрапляє в якесь маленьке містечко, закохується в цього столяра чи там будівельника, і вони живуть там в маленькому містечку щасливо і все таке. А тут про інше, тут все якби інакше, тому мені подобається. Тут були і смішні моменти, якісь такі іронічні, іронічні. Тут у мене було прям також багато закладинок, а тому цю книжку також можу рекомендувати. Отже, це було моє найкраще прочитане за літо. Також можу нагадати, що ви можете потім подивитися більше відгуків на ці книжки в прочитаному за червень, за липень, за серпень. Я більше розповідала про ці книжки, про сюжет. Там по п'ять-по десять хвилин я розповідала про кожну із цих книжок. Напишіть в коментарях, чи читали ви якісь із цих книжок, чи сподобалися вони вам, чи не сподобалися. А, а якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.